Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня, сьогодні у випуску. На злуки людей засипало землею. З Тернополя до Києва виїхав автобус з потенційними провокаторами. В Україні доларовий дефіцит. У Кременці скутерист не розминувся зі стовпом. Двох людей засипало землею у Тернополі. Випадок трапився сьогодні ввечері на проспекті Злуки, п'ятдесят сім. Потерпілих із ями витягували очевидці. Карета швидкої доставила їх у лікарню. Тернопільські тітушки. Вчора близько двадцять третьої на виїзді з Тернополя зупинили автобус з десятками молодих людей спортивної статури. Хто ці молодики та куди вони їдуть, з'ясовували депутат міської ради, громадські активісти та наші журналісти.
У нас поступила інформація про те, що з ринку «Оріон» з міста Тернополя на виїзді в напрямку міста, до міста Київ буде стояти автобус з так званими провокаторами.
Пасажири автобусу, коли їх намагались запитати, хто вони та куди прямують, від камер ховались, а маршрут чітко вказати так і не змогли. Дехто запевняв, що їде на відпочинок на Буковель. Проте траса, на яку виїжджав автобус, має зовсім протилежний напрямок.
В своїх розмовах не хотіли представлятися на запитання, куди ви їдете. Один з, так би мовити, організаторів розповів, що він, що вони їдуть на Буковель. Інші люди розповідали про те, що вони їдуть на Київ.
На місце одразу приїхали і представники громадської організації «Дорожній контроль». Її керівник каже, на вимогу депутата міліціонери повинні були перевірити пасажирів, адже їм повідомили, що саме вони потенційно небезпечні. Натомість правоохоронців зацікавили лише документи водія.
Якесь правопорушення, якісь провокативні дії зі сторони пасажирів, а не водія і самого транспортного засобу. Ось, на що Державтоінспекція знизила плечима, і ми побачили, як автобус покурсував в невідомому нам напрямку.
Нагадаємо, що про можливих провокаторів, яких у народі вже прозвали тітушками, євромайданівці попереджали ще кілька днів тому. Активісти вкотре наголошують, не реагувати на заклики до незаконних агресивних дій, про нетверезих молодих людей одразу повідомляти волонтерів та дотримуватись правил мирного страйку.
Суперечки, звинувачення та ніякого результату. Громадські слухання плану зонування території міста закінчилися практично не розпочавшись. Чому громада і чиновники не знайшли спільної мови, дивіться далі. Провести відповідні слухання при розробці плану зонування міста зобов'язує закон. На засіданні громада мала внести власні пропозиції, але не все пішло по плану. Замість ідей чиновникам переважно висловлювали претензії.
Та в кінці кінців, та схаменіться, та скільки можна робити з людей дурних?
Оце прозорість, оце доступність, оце вихід і врахування інтересів громади.
На всі питання я з вами двічі розмовляв, ви кажете, то не ми, то не я.
Все розпочалося з того, що, на думку людей, громадські слухання організували з порушеннями. Тому вони вимагали визнати засідання нелегітимним. Тернополяни скаржились, що їх недостатньо поінформували і про план, і про слухання. І хоч представники міськради запевняли, що все зроблено відповідно до закону, громада проголосувала закрите засідання.
Поговорили, побалакали. Та воно ще й на другий раз таке буде.
Громадяни не розуміли, чому такий захід вирішили провести в той час, коли місто страйкує, та й приміщення, на їхню думку, обрали занадто мале – прес-центр Українського дому. Вони кажуть, прийшло всього близько тридцяти людей, а кімната уже заповнена. І додають, цей план має велике значення для кожного мешканця міста, тому інформування та приміщення, в якому проведуть слухання, мають бути відповідні. Переважно ті, хто прийшли цього разу, хотіли висловитись стосовно доволі скандальних будівництв у Тернополі.
Вулиця Орлика, ми побачили, що та ділянка, яка віддана церкві під будівництво церкви, церковній громаді під будівництво церкви, в плані зонування чемно розділена на дві частини. Підстав для чого немає. Тобто, грубо кажучи, третина цієї ділянки написано, що це житлова забудова, а друга частина, дві, дві третини, написано, що це громадська забудова під церкву. Це при тому, що ця ділянка є цілісна в кадастровій карті, в неї є маркер для будівництва та обслуговування храму. Це собі вже на майбутнє хом'ячки наші хочуть потім розділити і таки збудувати там цей будинок.
Заплановано будівництво восьмиповерхівки напроти дев'ятої школи. За нормативами, тобто державними будівельними нормами, має бути сімдесят метрів стояти цей будинок, а його розташували за тридцять метрів. Він закриває сонячну сторону всієї школи. Ну, я так думаю, що різне може бути, але ж має, має бути щось святе, це ж діти.
Ще однією причиною невдоволення громадян був склад погоджувальної комісії. Коли його зачитали, то з'ясувалось, що туди увійшли здебільшого чиновники та депутати. Тому деякі з присутніх записались, аби їх теж включили у цю комісію. Через революційні події у Тернополі розпочався ажіотаж в обмінних пунктах. Мешканці скаржаться на валютний дефіцит. Чи є у місті гроші, знають наші кореспонденти.
У Тернополі розпочалася готівкова паніка. Останніми днями серед містян ширяться чутки про те, що в обмінних пунктах немає валюти. Чи справді у Тернополі доларовий дефіцит, дізнавалися кореспонденти ІНТБ.
Можу купити, приміром, п'ятсот доларів?
Зараз наявності, дівчатка, немає.
А скільки є?
Зараз долара немає, зараз маю тільки євро. Зараз євро в наявності є, можу вам продати, а долара немає зараз.
У банках ситуація з валютою майже не відрізняється. Якщо долар і є, то в невеликих сумах.
Немає на касі, маю п'ять доларів всього.
Ну, сто доларів можете купити.
сто сто п'ятдесят доларів.
Зі слів працівників фінансових установ, валютний ажіотаж розпочався разом з Євромайданом. Проте, коли з'являться долари, ніхто чіткої відповіді не дає. Пролити світло на ситуацію не можуть навіть в обласному управлінні Нацбанку.
Справа в тому, що ми ніяких е, інтерв'ю не будемо вам надавати, просто все, що є на сайті е, Нацбанку, дивіться все там. Ми не будемо розмовляти на цю тему. Ви знаєте, що в нашій країні час від часу стаються такі ситуації, тому
До слова, інформації, куди подівся долар на офіційному сайті Національного банку України, кореспонденти ІНТБ не знайшли.
Під Тернопільською облдержадміністрацією знову натовп людей. Сьогодні пікетувати адмінбудівлю прийшли в основному освітяни. Їхні вимоги вислухала наш кореспондент Вікторія Кравець.
У четвер вранці під Тернопільською облдержадміністрацією вкотре людно. Крім підтримки євромайданівців, нинішні пікетуючі вчителі шкіл Тернополя вимагають від державної влади свого кровно заробленого. За словами освітян, яких сьогодні під адміністрацією було кілька сотень, вже третій рік поспіль держава не дає грошей на зарплати за останні місяці року, а вчителів відправляє у відпустки за власний рахунок. Педагоги стверджують, що зі столиці на Тернопільщину кошти надходять, але на що їх тратить місцева влада, невідомо.
Наш уряд починає і на, на нашу вчительську, скажімо, зарплату робити наступ. Вони взагалі не хочуть фінансувати освіту, і цей грудень місяць взагалі ми залишаємось без грошей і виділяють нам мінімальну кількість грошей, які взагалі, я думаю, неможливо буде розподілити.
Ми з шостої години ранку тут. Ми прийшли з єдиною вимогою. Знаємо, що прийшла державна дотація. Держава надіслала в обласну державну адміністрацію там певну суму коштів для погашення тої заборгованості, практично, якої не вистачає для виплати заробітної плати за грудень. Місту Тернополю, щоб заплатити зарплату освітянам, потрібно чотири мільйони. А нам дають за попередніми даними п'ятсот тисяч.
Крім освітян, під адміністрацією сьогодні прийшли і ті, хто підтримує учасників Євромайдану в Україні та за її межами.
Кожен прийшов, як то кажуть, те, що в душі йому наболіло. По-перше, перше, це було за євроінтеграцію, друге, це коли побили наших дітей в Києві на площі. Це вже, я думаю, що жоден українець цього просто не витримає, не переживе. От тому ми сюди і прийшли.
Пікети під обласною адміністрацією, як наголошують їх учасники, є виключно мирними і роботі тих чиновників, які присутні в приміщенні, не заважають. Але спілкуватися з обуреними діями державної влади протестувальниками тернопільські посадовці також не поспішають, наголошують мітингувальники.
З настанням зими державтоінспектори просять водіїв бути максимально уважними, керуючи транспортом. Прохання почули не всі, і наслідки цього далі у сюжеті.
Опівночі в Кременці скутерист не розминувся зі стовпом. Як наслідок, молодий чоловік з важкими травмами потрапив до лікарні.
Водій даного скутера – це житель Кременецького району, вісімдесят шостого року народження. По даному Д Т П проводиться перевірка. Водія взято забір крові на вміст алкоголю і транспортний засіб доставлений на арешт майданчик.
Від початку року на дорогах Тернопільщини трапилося майже три сотні аварій. У них п'ятдесят чотири людини загинуло та біля чотирьох сотень дістали травми. Із настанням зими дорожнє покриття може погіршуватися. Тому Державтоінспекція закликає водіїв бути максимально обережними за кермом.
Державтоінспекція звертається до учасників дорожнього руху не порушувати правил дорожнього руху, при виконанні водіями маневрів бути максимально уважними, різко не гальмувати.
Як кажуть у Державтоінспекції, перший грудневий сніг обійшовся без значних автопригод на шляхах області, хоча дороги Тернополя були досить слизькими. У свою чергу комунальники переконують, це їхня заслуга.
Цієї ночі чергувало три піскорозкидувача, чотири щітки. Більше немає потреби. Якщо ми дивимося, що в центрі було плюс один, а на БАМі і на Дружбі по нулю, тотальна зачистка і посипка не, не потрібна.
Олег Соколовський запевняє, комунальники до примх зими уже готові.
У Тернополі продовжується страйк. Не працюють як державні, так і чимало приватних установ. Натомість люди збираються на Майдані та під обласною адміністрацією. Чим займаються тернополяни на страйкових акціях, дивіться далі у сюжеті.
Тернопільський Євромайдан, кажуть його організатори, є другим по чисельності після київського. Щодня протягом дванадцяти годин без перерви тут не лише скандують євроінтеграційні гасла, а й слухають духовенство, політиків, артистів. Про школярів також не забувають. З початку страйку в навчальних закладах на театральному майдані вже провели два уроки – історії України та духовності. Віру в серцях майданівців підтримують самі мітингувальники.
Євромайдан Тернополі вчора завершився тим, що вийшла людина, яка від народження взагалі не чує. Це наш тернопільський художник. Він прийшов і подарував ікону Святого Миколая. І весь Майдан вирішив, що сама велика, напевно, річ кожної маленької дитини, батька, мами, це під Миколая Під подушку десь покласти нашу перемогу. Це буде самий великий подарок.
Та з не меншою активністю протестуючі вже майже тиждень збираються під облдержадміністрацією. Мітингувальники запевняють, що не блокують роботу ОДА, а тільки намагаються зустрітися з місцевими чиновниками, щоб особисто почути від них пояснення дій їхнього столичного керівництва. Одного ранку перестріти посадовців страйкуючим таки вдалося.
Серед них був начальник управління охорони здоров'я. Я особисто до нього звернувся з проханням, що тут є, от зараз налічується більше сотні людей. Проведіть, будь ласка, роз'яснювальну роботу. Ви, як начальник управління охорони здоров'я, проведіть, будь ласка, роз'яснювальну роботу з приводу гостро-респіраторних захворювань та вірусних, інших і вірусних захворювань. Бо зараз час непростий, зараз зима. Відповіді від нього я не почув. Він просто схилив голову і відійшов від натовпу. Я вважаю це, що він, ну, фактично усунувся від виконання своїх, своїх службових обов'язків.
Та найбільше учасники тернопільського страйку чекають появи під облдержадміністрацією її голови Валентина Хоптяна. Кажуть, що відколи стоять під будівлею, керівник області у ній не з'являвся. Його підопічні також не зізнаються, в якому місті чи навіть області перебуває зараз губернатор.
Хто знає, де е, сирітка Валік Хоптян, нехай говорить страйковому комітету, винагороду ми гарантуємо цій людині. Тому що це жарт, звісно, але п'ятий день ми біля облдержадміністрації і п'ятий день ця людина не виходить до своєї громади. Тому це ганьба такому, я рахую, керівнику, який очолює славний Тернопільський край.
Я сьогодні перший раз дотелефонувався до Валентина Антоновича, і він, дякувати Богу, вже в зоні, гарно себе почуває. Ми всі, ми всі задоволені, що він є на зв'язку. Він сказав однозначно, що він не залишить ряди партії регіонів, що він не залишить пост голови адміністрації, що він є людиною президента, що він буде служити до кінця.
Пікетуючі тернопільську адміністрацію наголошують, що головною умовою їхнього мирного страйку є не переступати поріг ОДА. Для цього навколо будівлі навіть встановили біотуалети.
Збройні сили України, незважаючи на суспільно-політичну ситуацію, завтра відзначатимуть свою двадцять другу річницю. Військовослужбовці Тернопільщини святкування почали на день раніше.
В тій обстановці, яка створилася в державі, то ми святкуємо відповідно з тих можливостей, які нам предоставлені. Ми зібрали колектив військовослужбовців гарнізону, наших ветеранів і відповідно проводимо святкові заходи.
Сергій Ващук сьогодні вже ветеран. Збройним силам чоловік віддав тридцять два роки свого життя. Що буде військовим, вирішив ще за шкільною партою.
Тому що мій дід пройшов ті буремні роки війни від сорок першого до сорок п'ятого року. Для мене було визначено стати військовим і продовжувати справу свого діда.
Ветеранів і тих, хто служить у Збройних силах України Тернопільщини, представники влади нагородили відзнаками за вагомі внески у життєдіяльність держави. Вітаючи військових, міський голова Тернополя висловив сподівання, що вони ніколи не застосують силу проти свого народу.
Вони служать всьому народу України, присягу давали саме народу України. І сподіваюся, що наші військові завжди про це будуть пам'ятати і захищати свій український народ, і в жодному разі не будуть робити жодних силових дій проти мирного українського населення.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій.